Приїхали з Вікулечкою і з маленьким на огляд в поліклініку. От, і вона каже, ти сиди в машині, не треба тобі йти, я сама справлюсь. Ну, добре, і оце ж я сижу. От, і подивіться, в чому я сижу. Це одна збиралася і шльопки не оділа, а оце в чому поїхала. Кошмар. І тут у мене була собачка, але поки я надумала зняти, поставили машину так. Тому, а вона там як охороняє вхід в поліклініку. Ну, чекаю. А, ще Віка говорить, ти візьми з собою зарядку, візьми павербанк, бо, мабуть, ми будемо довго. Говорю, ну добре. І оце я взяла. Тепер вже ж подивлюся друзів, яких я дивлюся, хто там виклав яке відео. Ну, чим займусь. Дивіться, каштан, здається, так, прям горіли листочки. Гарний такий, бачу, плоди на ньому багато, а листочки погоріли. Все, приїхали ми додому. Вікуля зробила мені каву, собі чай. І малюк наш спить, а я поп'ю каву, перевдягнуся, і в мене є фронт роботи. Я назбирала томатів, хочу їх перерізати і перетушити. Фендюша вийшла, гуляє. І потім іще буде одна робота якась. Це вже буде під вечір. Зараз мені ще треба котлетки посмажити, бо <laughs> вчорашні відбивні вже поїли, крильця поїли. І тепер треба щось готувати. З м'ясних страв. Ну, а на гарнір, не знаю, хай що хоче Віка говорить, я можу все зробити, чи сама може зробити. Довгенько нас не було <laughs> вдома, цілих 3 години. Я так кави хотіла. Прям страшне. Думаю, чому там немає кави, не продається? А чому ти, Тоня, не взяла в термос кави собі? Ну, от не взяла.
І це Віка каже, ну, їсти чи? Кажу, ні, кави хочу. Ну, правда, ми з'їли в хаті по бутерброду. Ну, а зараз піду перевдягаюся, смажу котлетки. Ой, мені треба мангал накрити. Артем вчора смажив крильця. Решітку треба взяти помить, а мангальчик накрить. Подвела душу. Ну нічого, поки не перевдягнена, бо потім забуду. Це ось побачила, тут небагато вуглі, хай лежать. О, це побачу однозначно. А це ми накриваємо. Ось так. Туди можна і накласти дрова. Он, я бачу, він витяг. Ну, я добавлю ще і накладу. Фендюшка, що ти нюхаєш, нюхаєш? Оце ж у мене ті хости вже відквітли, а ці ж погоріли, ну ось один цвіточок вилазе. Може, такий будуть цвісти. Так, все, пішла, перевдягаюся. Посмажила сьогодні котлетки, 7 штук. 7 вже, здається, але такі величенькі, що одної навіть буде багато. І що? Це для Фенді тут індичина, це тільки для неї. Ну, а гречка це для всіх. І ще вона вариться потихеньку. Оце я таким займаюсь. Продовжую куховарити. Томатів виявилось мало. Буренькі там іще будуть. А це ось зараз переварю, щось на борщ, може, а якусь баночку літрову, може, закрию. І що я ще? У мене тут розмерзають ось балувана Галя. Це Артем <laughs> купував, чи папа, чи Артем. Ну, і їх треба розморозити, бо їх тут 8 штук, і вони, дивіться, як прилипли. Це млинці з сиром і з полуницею. І оце я посмажу їх іще. І на цьому сьогодні, мабуть, все. Це ж воно перекипить оце томат. А завтра я переблендерю.
А ще нарізала кавунчик, витягла з холодильника, щоб не був такий холодний. Такий смачний-смачний оцей кавунчик. І зараз хочу ще вам щось показати. Ми лежимо під дверима, там, де малюк і Віка відпочивають, а її ж не впустили, бо вона лає. І оце вона лежить. Трішки засумувала, я з нею гралася. Ну, вона ось так. І не пішла на ліжко, лягла на килим і лежить, чекає. Ну, ось такі млинці від балуваної Галі. Спочатку три посмажила, зараз два і потім ще два. Можна по три, так лишається один. Ну, і я вирішила зараз по два. І їх потім краще перевертати. Дивіться, які гарні. На смак не пробувала. Ну, ось такі. Оце 6 штук лишу собі, а тут іще смажу, понесу, пригощу Наталію. Хай теж спробує. Вона в тій балованій Галі теж купувала. Ну, ось такі вибрала два. І понесу. На дворі і не холодно, і не жарко, гарно. Ну, а землю все вже висушило. Так що треба поливати. Ну, квіти, щоб не пропали. Помидори вже не буду, вони там вже не цвітуть, а ото що буде, то і наше. Там у мене пізніше є, вже нав'язалися, от і, може, полью.